Вітаю, друзі! Офіс президента Володимира Зеленського веде таємні переговори з Кремлем, з Російською Федерацією, з режимом Путіна. Предметом цих таємних перемовин є укладання восени цього року мирної угоди. За цією мирною угодою умови такі: не лише територіальні поступки України, адміністративні і політичні поступки, а й вигода для команди Зеленського. Вони ставлять як умову те, що вони залишаться при владі, а Україна перетвориться на такий собі гібрид Лукашенківської Білорусі і Північної Кореї з присмаками путінізму. Про це мені повідомили джерела, які мають спілкування на Банковій. Про це мені підтвердили джерела, які мають спілкування з людьми, дотичними до Кремля. А вчора почалася інформаційна підготовка до укладання цієї угоди. Пропагандистка, орієнтована на Банкову, орієнтована на Зеленського, Наталя Мосейчук в своєму відеоінтерв'ю з провладним політологом Фесенком почала говорити про те, що перемога для України – це те, що не здали Київ, що не втратили вихід до моря, ну і взагалі Зеленський красень і переможець. Це інформаційна підготовка. Ми зараз почуємо з усіх утюгів, орієнтованих на Банкову, інформацію про необхідність укладання миру на тих умовах, які буде пропонувати Зеленський, і які вони зараз узгоджують з Кремлем. Чи потрібен Україні мир? Чи потрібно зупинити війну? Потрібно. Але при цьому треба відстоювати національні інтереси України, а не свою власну зелену дупу рятувати, те, що робить Банкова. Це фактично просто узаконення узурпації через укладання угоди з ворогом, з яким воюють. Його не цікавлять, Банкову не цікавлять національні інтереси України. Не цікаво, скільки загине до укладання цієї мирної угоди наших воїнів. Їх цікавить одне – Їх цікавить збереження і узурпація влади. А вся так звана опозиція, яка просто мовчить, втягла язик в одне місце, вона сприяє цій узурпації і здачі країни. По факту відбувається те, що я попереджав. Ліквідація, демонтаж української державності як демократичної країни і утилізація нашої української нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!